Друзі, всім привіт! Напередодні виїзного матчу з Епіцентром ми поговоримо з півзахисником Лелек Русланом Дедухом. Руслане, привіт!
Привіт.
Позаду 4 матчі у чемпіонській групі, в яких ми здобули 9 очок. Як оціниш цей проміжок?
Ну, на мою думку, непоганий, але б є така недосказаність в останньому матчі проти Карпат. Я вважаю, що якщо б зіграли в нічию, було б трошки краще, але нічого, рухаємось далі.
На результат минулого матчу якраз з Карпатами вплинула індивідуальна майстерність Підлипенця, про що сказали обидва тренери, і загалом гра вийшла досить обережною. Як можеш оцінити гру після певного аналізу?
Ну, я вважаю, що гра була нічийною, і в них були моменти, і в нас були моменти, ми могли забивати, ми не скористалися цією надією. Команда Карпати дуже кваліфіковані там гравці, вони індивідуальна майстерність Підлипенця, він попав, молодець, але нічого страшного, рухаємось далі. В нас буде матч відповіді, надіюсь, ми зможемо сказати своє слово.
Чи розраховували ви саме на таку тактичну схему і манеру гри Карпат? Чи вони чимось здивували вас?
Ні, вони взагалі нас не здивували, ми очікували, навпаки, вони більш грають вертикальний футбол, розрізають багато через лінії, але в цій грі вони віддали одну або дві передачі, і то в другому таймі, так що я думаю, що вони теж трошки грали обережно, теж переживали, де в якомусь плані нас побоювались, але вони забили гол, так що їхня тактика, напевно, спрацювала.
На жаль, у попередньому матчі цьому з Карпатами ми втратили двох основних гравців, Якиміва та Войцеховського. А поки лікарі не можуть сказати точні терміни відновлення, як вважаєш, це шанс для гравців з лави запасних?
Ну, по-перше, шкода гравців, вони грали майже всі ігри в складі, але в нас 24-25 футболіста, і це шанс для тих, хто менше грав, отримати ігрову практику і доказати, що вони мають грати і заслуговують на місце в стартовому складі.
Чи можна сказати, що втрата цих двох футболістів і екстрена заміна на полі вплинула на хід гри з Карпатами?
Я не думаю, що вплинуло, це просто збіг обставин, таких обставин і призвело до голу. Там немає чиєїсь окремої помилки, там вина всієї команди, то, що ми пропустили. Ось і все, ми всі винні, так що...
Ротація в складі вплине на командні дії лівого берега?
Ну, для того в нас і є збори, на зборах награють різні склади, різні зв'язки, і в нас кожен день тренування, ми тренуємося, так що я не думаю, що це дуже вплине на гру команди.
Наш наступний суперник «Епіцентр» чекатиме на нас у них вдома, в Кам'янці-Подільському. Команда має дозвіл на вболівальників, тож з трибун буде активна підтримка «Епіцентру». Чи не тисне це на вас? Адже минулі 2 роки чемпіонат був без вболівальників, напевно, відвикли трохи від цього.
Ну, трошки відвикли, але завжди приємно грати, коли на стадіоні є підтримка, хоч і це підтримка іншої команди, але це додає якоїсь такої мотивації, що вони гонять ту команду, але ти розумієш, що і тобі потрібно не відставати, і це тільки додає стимул, і те, що вболівальники, це добре.
І зараз Епіцентр в атаці. Ліпоус пробиває. Там рикошет і гол!
В першу чергу ми граємо для них. Так що
Турнірне становище обох команд зобов'язує грати на максимум. Ми боремося за другу сходинку і прямий вихід до УПЛ, а Епіцентр бореться за перехідні матчі, адже в них відрив від п'ятого місця 2 очки. На полі нас чекатиме справжня бійня.
я вважаю, що так, бо Епіцентр є хорошою командою. Вони, якщо я не помиляюсь, вони єдині, хто змогли обіграти Карпати і забити їм 3 м'ячі, а це, як ми бачили, це дорого коштує.
Зараз в складі обох команд. Що у складі відкрив, безумовно, як на мене, Шеліхов на краще. Зараз який гол забиває Епіцентр! Данила Кравчук!
І буде, я вважаю, що буде дуже хороша гра, і нам удачі.
Епіцентр перервав безпрограшну серію в 12 матчів, програвши Інгульцю, і ми маємо досить схожу ситуацію. Ми також перервали нашу безпрограшну серію в 10 матчів, програвши Карпатам. Яка з команд буде злішою в особистому протистоянні?
Я надіюсь, що це будемо ми, бо в нас все-таки, я не знаю, як там в Епіцентрі, яка в них обставини є.
Сучко скидає на Суницю, Суниця підхоплює м'яч. Суниця має багато простору, є пропозиція ліворуч.
Мені це не цікаво, мені тільки цікавить Лівий берег, і ми останній матч ми програли, і нам треба знов виходити, доказувати і забирати очки, і з позитивним результатом їхати додому.
Пас на Когута. Когут. Когут стріляє у дальню дев'ятку, але над поперечиною пролітає м'яч.
В Епіцентрі півзахисник Епіцентра Ахмед Алібеков, основний гравець, не зіграє в матчі з нами через дискваліфікацію. Кого ще слід остерігатися з гравців Епіцентру?
Ну, я не буду нікого відокремлювати, виділяти. В нас буде теорія на днях, і нам тренерський штаб вкаже, як вони грають, і як нам треба грати, і може когось виділять. Так що чекаємо.
Можливо, є в команді нашого суперника хтось з гравців, яких ти особисто знаєш та перетинався десь з ними?
Та перетинався з багатьма, бо вони в західній зоні, а я грав в Тернополі, і ми часто пересікались разом. З деякими ми грали разом в одній команді, так що багатьох знаю особисто.
Зідзвонювався з кимось перед матчем з Епіцентром?
Ні, не зідзвонювався, це таке, ще не зідзвонювався, може ще буде.
Як ти вважаєш, який ключ до перемоги над Епіцентром?
Робити те, що нам скаже тренерський штаб, і цього дотримуватись, дисципліна, і це принесе свої плоди.